На огляді в місті Кременчук Renault Laguna 2014 року на моторі 1,5 дизель. Машина пригнана. Як продавець стверджує, один елемент у нас фарбований. Так, у нас такі тут нюанси по задньому крилу і задній правій дверці. Ось такі нюанси. Велика вм'ятина по порогу. Скло б'ється третьою маркировкою, оригінал Renault. Заміру лакофарбового покриття Renault Laguna можна стверджувати, що дах в рідній фарбі 125 мікрон, 132, арочка 144, 146, 149, переднє ліве крило 131, рідна фарба 100, по кромці 132. Це не так попав на 96 мікрон, рідна фарба, дверь 131, оригінал 99, 75, всю машину я вже пройшов. Тут у нас рідна фарба іде по крилу 93, рідна фарба 130, 120, 103, 122, кришка багажнику 97, рідна фарба 120, 104, 126, рідна фарба 123, 115, рідна фарба, праве заднє крило 118, 121, 125, 118, тут у нас де подряпини 117, поріг також 87, рідна фарба, дверь права задня 126, рідна фарба 100, 124, дах з правої сторони 114. Так, дверь у нас пасажирська передня 209 мікрон, фарбовано 165, 223, 310, 310, 299, 209, 172, 194, 315, 278. Фарбоване переднє праве крило у нас також фарбовано 288, 257, 279, 211. Арочка у нас 141, 150, 147, 145, 163, 190, 226. Капот у нас з алюмінію.
В оригінальній фарбі. Так, у нас пройоми б'ються всі по заводу, я вже всі пройшов. 49, центральна стійка 46, поріг 61, задня частина 72, 63, 67,3. Без питань. Права сторона у нас також б'ється вся по заводу. Тобто попереду з правої сторони була невелика притертість, можливі подряпини, за чого фарбувалися елементи. 68, 68, 74. У нас є ось такі дефекти невеликі, їх підмальовували олівцем. Тут є таке невелике зношення і коли потрапляння піска йде на резинку, натирає фарбу. Машина не нова, потрібно з цим змиритись. Так, центральна стійка на 60, 58, 48, 48, заводська фарба, поріг 54, 54, 107, 113. Підкапотного простору Renault Laguna у нас знаходиться в чудовому стані. Тобто відвертих підтікань нема. Пройдемося спочатку по оптиці. Оптика у нас попереду Valeo, тобто оригінал у нас четвертий день, сьомий місяць, 13 рік. Тут у нас також Valeo, Renault, оригінал, маркировка не переклеєна, 11 дата, сьомий місяць, 13 рік. Тобто тут у нас, ну, звичайно, є сліди експлуатації, де невеликі подряпини, нікуди не дінешся, це машина не нова. Ось такі у нас, думаю, видно, невеличкі такі лакові питання. Так, стан радіатору у нас в гарному стані. По мотору підтікань немає, я не бачу. Все в досить в охайному виді. Ремінь у нас в гарному стані. Стаканне відділення також
Передние ролики новые стоят, помпа стоит новая и топливный новый.
людина обслужила машину. Так, по рульовій рейці без питання, бачу, що вона суха. Присутній захист двигуна.
Турбина и та сухая. Обычно из-под турбины, из-под хомута есть нюансы.
Згоден з вами.
Вот это вот.
Я бачу.
То тоді вже поговоримо.
По лонжерону також у нас без питань. Тут кріплення всі в гарному стані, нічого не напаювалося.
Будемо заводити мотор. Заводимо автомобіль. Кондиціонер включений. Чуть-чуть сапонить під щупа, але для дизеля це нормально.
У меня на 50 тысяч то же самое.
Тут без питань. Можете 2-3 рази 3000.
Дві?
Ну, 2-3 рази газнуть. Задимлення немає. По мотору без питань. Багажне відділення Renault Laguna. Так, по-перше, у нас стоїть отакий фаркоп. Вмонтована у нас камера заднього виду, але вона не підключена. Невеликий у нас дефект по резинці у нас тут є. Далі у нас тут все досить в гарному стані. У нас заводська крапка присутня, оптика оригінальна. Амортизатор, ну, в принципі, для ліфтбеку ще добре тримає. Так. Присутнє у нас запасне колесо, весь необхідний органайзер з домкратом у нас присутній.
Вон провода, кстати.
Провода у нас присутні на камеру заднього виду. Тобто тут без нюансів, заводський герметик видно, все добре, ніякого натяку на корозію. Стан резини і гальмівного обладнання. Ну, по-перше, гальмівні диски у нас в гарному стані. По легкосплавам спостерігається невелика бордюрка, нікуди не дінешся. По резині у нас 25-й тиждень, 22 рік. Без потріскувань. Резина зима у нас. Позаду також у нас стоїть R17 резина, стан гальмівних дисків гарний. Стоїть також у нас зима, 26 тиждень, 22 рік, такий стан. Аналогічна ситуація у нас тут, також у нас стоїть зима. Так, рік випуску у нас. Рік випуску. Я тут не бачу, але я впевнений, що це та сама резина. Так, по легкосплавам також невелика бордюрка є, але вона незначна. Тут.
Так, попереду у нас також стоїть резина Kumho R17. Стан гальмівних дисків гарний. Так, рік випуску. Ну, рік випуску він з внутрішньої сторони, скоріш за все, ну, китайське Kumho. Куди не дінеться, по легкосплавам тут незначні дефекти, невеликі. Працюємо далі. Наміром пробігу у нас ось такі є дефекти по бамперу. Він підфарбовувався, також тут у нас є ось такий дефект. Далі по приборці у нас є ось така тріщина. Так, пробіг по сканеру у нас складає 187 482. Пробіг з моменту останньої успішної регенерації 187 199. Тобто по блоку б'ється, що пробіг не коректувався. У нас отут від того ж ремня безпеки у нас є отакі невеличкі вм'ятинки. Далі інформація по машині. За пробіг я вже сказав. По сажі в сажовому фільтрі у нас 12,2 грама. Пробіг у нас підтягує. Далі по всім помилкам у нас є помилка по правому задньому габаритному вогню, обрив цепі, але вона в пам'яті, вона не активна. І по помилки по двері пасажира, тобто замикання тут вони активні. Далі по двигуну все в нормі, АБС в нормі, центральна електронна безпека в нормі, кондиціонування в нормі, стояночний тормоз в нормі, радіо, двері водія, тобто все в нас тут в нормі, автоматичної коробки передач у нас немає. Будемо їхати на тест-драйв. Так, в принципі, всі параметри я продивився, то в принципі в досить гарному стані. Працюємо. У нас по форсункам перед тест-драйвом самим корекція по топливу циліндр 1, бачимо, що 1,14, четвертий 1,29, другий 0,68, третій 0,89. Тобто під питанням корекція другого та третього циліндра. А так, в принципі, зараз я весь дата-стрім в реальному часі зафіксую і відправлю клієнту. Проводимо тест-драйв Renault Laguna в третьому кузові. Ну, по зчепленню скажу, що бере по центру. В принципі, кондиціонер холодить добре. Відвертих, їдемо зараз по нерівностям, відвертих у нас стуків немає. Все достатньо збито, все воно, в принципі, по динаміці. Турбінка дує, питань немає. Тобто по динаміки добре. Та й по комп'ютерній діагностиці надув у нас також був в нормі. Єдине, що якби мені не сподобалась ручка КПП, тобто вона досить туга. Ну, як продавець каже, просто вона не роздовбана ще. Так що будемо завершувати огляд і вечором я все скину.